Міліціонери зацікавились тим, що про них думають вінничани. Вдень на площі Театральній вони роздавали перехожим анкети і пропонували відповісти на 6 запитань. Серед них, цитую: «Якими, на вашу думку, основними рисами повинен бути наділений працівник міліції та чи відчуваєте ви себе в безпеці в рідному місті?» Тему продовжує Ольга Гончар.
Тут, на площі Театральній, правоохоронці проводять опитування серед громадян щодо роботи працівників міліції.
Шановні вінничани та гості міста, співробітники сектору зв'язків з громадськістю.
Громадяни опитуються стосовно того, наскільки вони себе безпечно можуть почувати в громадських місцях. От, ряд різних питань, які ви будете бачити надалі в анкеті. На сьогоднішній день ми плануємо за таку от час роботи зібрати і опитати поки що по планах, по перспективах не менше 500 вінничан.
Я гадаю, що це внесе деякі корективи до роботи міліціонерів.
Ольга Гончар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.